Вітаю вас, дорога церква. Хочу засвідчити про славу Божу в моєму житті, яку Бог явив. Знаєте, це трапилося певний час назад, але не знаю, як склалися так обставини, що я відразу за це не засвідчив, а от на сьогоднішнє служіння Бог поклав на серце, що потрібно про це засвідчити сьогодні. Мав таку неприємну, не знаю, як назвати хворобу, на нозі з'явився, кажуть в народі, натоптиш. Маленький такий якесь формування, яке було дуже неприємне, дискомфортно ходити було, воно боліло іноді, пекло. Навіть коли не ходиш, вона просто нога пекла. Думав, пройде само, це було вперше, такого ніколи не було в мене. Час йшов, але це воно збільшувалось. Ця, спочатку була цятка невеличка, потім воно збільшувалось, збільшувалось, вже виглядало як мозоль, було відчутне, тверде, і з кожним днем все складніше і складніше було ходити. Я пробував лікувати своїми силами, там, аптечними пластирями. Ставало ще гірше. Я палив шкіру навколо цього формування, воно нікуди не, не, не зникало, а навпаки ще більше боліло. Потім я звернувся, вже вирішив звернутися до лікарів, щоб лікарі поглянули туди. Ми поїхали з дружиною до лікарів. Ну, лікарі сказали, потрібно вирізати хірургічним шляхом. Ми його вирізали, мені наложили там два чи три шви, добра така, добрий шмат плоті відрізали. Все, я вже маю спокій, думаю, заживе і все буде добре. Тиждень пройшов, шви зняли, другий тиждень я вже починав ходити нормально, повноцінно. Час проходить, я відчуваю, що знову щось там пече. Думав, може, можливо, цей шрам пече. Я дивлюся туди, а там збоку появилося знову таке саме формування. Ну, те саме з'явилося, рецидив пішов. Знаєте, я е, яку, яку тут піймав для себе думку головну. Пастир після, в кінці кожного служіння закликає, тут брати-сестри виходять, служителя, щоб помолитися, якщо в нас є якісь потреби. Да? Я спускався, коли в мене була ця проблема, я спускався, за мене брати молилися, але на той час зцілення не прийшло. Потім я вже в процесі я вже звертався до лікарів, і ми, ми це все вирішували так.
Е, я думав, Боже, а чому ж, чому ж в мене нема зцілення? Ну, я намагався, як, як міг, вірив в це, за мене молилися мої брати. І тут на одне із служінь приїжджає до мене дружина сюди, в Хмельницький. І знову кінець служіння, пастор закликає нас для того, щоб для молитви, в кого є потреби, там, чи за зцілення, чи... Я ж знаю, що я вже ходив, ну, я вже спускався, зцілення не було на той час. А дружина була тут знизу, я зверху, і вона до мене гукає: гайда, спускайся, за тебе помоляться. Я пам'ятаю той день так чітко. Ну, я йду, е, моєї віри на той час, чесно зізнаюсь, було небагато. Я вірю, що е, віра моєї дружини спрацювала в той час. Я спуска... я спустився, е, брат Денис за мене помолився за, за зцілення. І знаєте, якогось е, такого швидкого, різкого полегшення я не відчув. Але закінчувався тиждень, який йшов попереду. Я розумію, що скоро служіння, вже день недільний. Я розумію, що в мене нога не болить взагалі, не пече, не турбує. Я забув, що вона в мене пекла, пекла і боліла.
Алілуя.
Я вже показую цю ногу, сам дивлюсь, братам показую, там нічого немає. Тобто залишився тільки шрам від того, що вирізано, і те, що нове з'являлося, не було.
Уявіть собі, давайте прославимо Бога гучними оплесками.
Да, слава Богу.
Бог великий, Бог сильний.
Знаєте, хочу сьогодні е, вас, е, закликаю вас, прошу вас, якщо у вас є потреби, якщо у вас є якась хвороба, яка вас турбує, не ігноруйте ті заклики, які ви чуєте тут, тому що я, я вірю, що це Бог е, говорить, і Бог, е, і Бог хоче сьогодні вам дарувати зцілення, Бог хоче дарувати вам звільнення, Бог хоче е, ваші проблеми вирішити, які у вас є.
Амінь, амінь. Амінь, амінь.
Нам потрібно від, відкликатися на Його поклик, і, і Він неодмінно прийде в наше життя, і, і воно зміниться на краще.
Амінь, амінь. Амінь, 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 амінь. Хочу ще насадити одну думку, що це, я, ну, моя, я так думаю, що це не пастор і не дружина, це сам Бог через пастора і дружину закликав тебе помолитися. І сам Бог сьогодні хоче зцілити саме тебе через брата і сестру, який сьогодні буде стояти біля сцени. Тому не нехтуй цим. Господь сьогодні хоче зробити чудо саме в твоєму житті. Давайте прославимо Бога гучними оплесками.